Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо з вами, як уберегтися під час війни. Війна принесла в наше життя страх та тривогу. Тож пам'ятайте правила безпеки вдома та на вулиці. Гуляти і гратися можна тільки в місцях, які призначені для цього. Як почули сигнал тривоги, треба негайно йти в укриття. Небезпечними для ігор можуть бути сходи, підвали, горища, будівельні майданчики, ліфти. Під час ігор у небезпечних місцях можна отримати травми або каліцтво. Якщо під час повітряної тривоги ви залишилися самі вдома, одразу зайдіть у безпечне місце і перечекайте небезпеку. Якщо маєте можливість, зателефонуйте близьким, повідомте, що ви вдома. Тримайтеся якомога далі від вікон. Поранення від уламків скла можуть бути небезпечними. У жодному разі не фільмуйте обстріли на мобільний телефон, щоб потім похизуватися. У вільний час разом з батьками перевірте свій тривожний рюкзачок. У ньому повинні бути копії всіх ваших документів, пляшка з водою, упаковане печиво, Горіхи. Записка, в якій написані твої дані і контакти батьків. Комплект змінної білизни та одягу по сезону. Діти люблять досліджувати щось нове і невідоме, але в умовах війни це може привести до жахливих наслідків. Давайте згадаємо основні правила мінної безпеки. Не підходь. Не торкайся. Якщо є можливість, зателефонуй за номером сто один. Дбайте про власне життя і здоров'я. Ваша безпека залежить від вас і ваших дій. Обережна поведінка – це запорука життя і здоров'я.